Мою соціальну бульбашку досі бомбить через черговий рашистський серіальчик «Слово пацана». А мене особисто бомбить від публікацій про вплив кіно чи ігор на психіку підлітків із посиланням на різні наукові дослідження. Бомбить, бо люди не розуміють, що таке наука, і оскільки в мене на каналі часто про науку, це нерозуміння постійно присутнє в моїх коментарях. Ба більше, наука – це сучасна релігія для мамкіних атеїстів. І от про все це я хочу сьогодні поговорити, розказати, чим наука є насправді, і як люди релігійно вірять в науку, і як посиланнями на дослідження вони просто маніпулюють. А в самому кінці буде найцікавіше. Я кину виклик мамкіним експертам, які за роки мого блогерства мільярд разів мені написали, що психологія – це не наука. І цим викликом я поставлю жирнючу крапку в цьому питанні. Тож дивіться до кінця, буде красиво. Привіт, я Роман Кузнецов і я психолог. Інколи теж мамкін, не без цього, але здебільшого професійний. Тож підписуйтесь на мій канал, буде трішки мамкіно, але здебільшого професійно. Нещодавно я написав пост в інстаграмі про такий дивовижний збіг. В мене однакові стосунки із релігійними фанатиками і типу адептами науки. Бо я дуже люблю релігії, не якісь конкретні, а взагалі як явище. Я вважаю, що це явище дуже важливе і дуже передчасно деякі сучасні діячі його списали як пережиток минулого. І при цьому моєму ставленні в мене часто виникають срачі от із релігійними фундаменталістами, хоча наче як я на релігійному боці. І абсолютно ідентична історія в мене зі свідками істинної науки. І оці експерти приписують науці риси, яких вона не має. І це релігійні риси. Бо вони уявляють собі науку як копальню абсолютних істин, а вона, в принципі, не здатна продукувати або відкривати абсолютні кінцеві істини та й не претендує на це. З цього ми і почнемо, з так званих абсолютних доказів. І часто оці мамкіни експерти вважають, що ціль науки саме в видобуванні остаточних абсолютних істин. І еталоном всіх наук є фізика, бо саме такі істини про Всесвіт вона і проголошує. Причому серед таких експертів є навіть видатні вчені. Ну от, наприклад, лауреат Нобелівської премії із хімії Ернест Резерфорд, який колись сказав: всі науки діляться на фізику і колекціонування марок. І так, вам не почулось, я настільки нахабний, що збираюсь сперечатись із Нобелівським лауреатом. Але Фішка в тому, що будь-яка наука не продукує і не видобуває істини, а лише описує реальність з різним ступенем наближення. От вам приклад. Якщо я впущу яблуко, то воно впаде на землю. І це ж наче як науковий факт, істина. Так, але те, що яблуко впаде на землю, не факт, а вірогідність. Так, ця вірогідність дев'яносто дев'ять кома дев'ять і ще величезна купа дев'яток після коми. Але це кінцеве число. Є мізерна, але можливість в нуль, величезна кількість нулів один, що це яблуко кудись дінеться, зникне, переміститься в паралельний всесвіт. І так, цією можливістю можна нехтувати. Ми говоримо про падіння яблука як про факт, але важливо пам'ятати, що це певне спрощення. Важливо, бо, по-перше, ми живемо в світі, де яблуко принципово може просто взяти і зникнути. І це не якась езотерична дичина, це якраз нам каже наука. А по-друге, це нам говорить про те, що наука ніколи не дає ніяких абсолютних гарантій. І немає. Так, абсолютний доказ може бути в математиці і тільки в математиці. Але і тут є проблемка. Справа в тому, що математика – це найвищий ступінь абстрагування. Це складна думка, але її варто зрозуміти. Дивіться, коли у дитини ще не розвинуте абстрактне мислення, вона додає одне яблуко до іншого, а потім ми яблука забираємо, і людина вже складає одне ніщо, одну абстракцію із іншою. Тобто в математиці ми не рахуємо якісь конкретні існуючі речі. Інколи ці абстракції можуть описувати реальний світ, тобто за цифрами дійсно можуть стояти яблука, а інколи ні, це просто абстракція. Математика – це мова, яка дозволяє створювати взагалі неіснуючі світи. І якщо ми, наприклад, говоримо про різні квантові теорії, квантові інтерпретації, то чи вони наукові? Так, але це чисто абстракції, це математичні моделі, це щось набагато більш далеке від реальності, ніж будь-яке психологічне дослідження. Давайте про трішки більш буденні речі. В двадцятому столітті, не в середньовіччі, а от в минулому сторіччі, вчені зробили революційне відкриття, вивчаючи маятник. Звичайне щось, що хитається. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте класу з п'ятого оцей трикутник. Швидкість, час, відстань. Якщо ти знаєш якісь два параметри, то дуже легко порахувати третій. І от маятник – це штука, яка повністю ідеально описується цією формулою. Так думали вчені і помилились. Уявіть собі гігантський стометровий маятник. Ми знаємо швидкість і наче ж немає ніякої проблеми порахувати, яку відстань він пройде там за три секунди. Але ми можемо порахувати це в метрах, в сантиметрах, може в міліметрах, але коли ми збільшуємо точність вимірювання, То виявляється, що сьогодні вчені фізики не здатні прогнозувати поведінку звичайного маятника. Тут знову привіт мамкіним експертам, для яких психологія не наука. Справа в тому, що є так звані нелінійні фактори: температура повітря, вологість, атмосферний тиск, рух повітря. І вони нелінійні, тому що їх неможливо передбачити, врахувати, вони постійно міняються і їх неможливо включити в будь-яку формулу. А вони всі будуть трішки впливати на рух маятника. І це найкраща ілюстрація твердження, що наука лише описує реальність із різним ступенем наближення. І ще я дозволю собі зробити таке зухвале твердження, що людина чи суспільство, ну, трішечки складніші за маятник. Але для абсолютної більшості практичних задач, які вирішуються, ну, наприклад, в межах класичної механіки, цієї точності нам достатньо. Тому ми маємо повне право тут спрощувати і говорити, що маятник для сучасної фізики – це не проблема. І тут знову можуть вилізти інші мамкіни експерти, але вже із протилежного табору, із антинауковців. От наука нічого не може довести, а значить, ми всі живемо в матриці, або всі ми лише блохи на тілі першопредка Паньгу. Це одночасно і логічна хиба, і когнітивне викривлення. Називається дихотомічним або чорно-білим мисленням. Тобто людина ігнорує весь оцей мій палкий спіч про вірогідності, про те, що наука займається саме ними і часто вміє доволі точно їх прогнозувати, і просто робить чорно-білий висновок. Або наука генерує кінцеві, остаточні, абсолютні істини, або наука – це маячня і вона не працює. Ми потроху наближаємось до серіалу і його впливу на юні мізки. Наступний приклад буде вже зовсім близьким до цієї теми. Цього тижня я закінчив річне навчання на тренера mindfulness, тобто медитації. І оскільки я постійно варюсь в цій темі, то, звісно ж, срачі про науковість медитації виникають постійно. Ось відносно свіже дослідження, яким вчені зробили революційне відкриття. Вони обліпили присосками енцефалографу дуже досвідчених буддійських монахів під час медитації і зафіксували новий режим роботи мозку, який наука ніколи не фіксувала раніше. Мрія будь-якого вченого відкрити щось нове, і ні в кого не може бути питань про науковість. Ну, бо це ж нейрофізіологія і об'єктивна реєстрація даних за допомогою енцефалографу. Але справа в тому, що це доволі просте дослідження. А тепер давайте спробуємо його Трішечки ускладнити. Поставимо питання, а як впливає медитація на психічне здоров'я? І тут складність виникає ще на етапі підготовки до дослідження, бо нам потрібно сформулювати чіткі критерії психічного здоров'я або розладів і методи їх контроля. І це вже дуже складна задача. А ми ще не підібрались до найскладнішої. Пригадаємо наші нелінійні фактори впливу на маятник, через які фізика, наука наук не здатна врахувати їх всі і спрогнозувати рух маятника. А тепер уявіть про фактори впливу на психічний стан людини. Їх мільйони, і їх треба якось врахувати і відокремити від впливу конкретно медитації чи психотерапії. В цьому і секрет. Задачі психології чи соціальних наук просто дуже складні, а ці науки ще дуже молоді. Тим не менш, ми багато відповідей вже маємо і ще більше будемо отримувати просто по мірі накопичення даних. Ну, бо задачу по відсіюванню оцих от нелінійних даних може вирішити виключно статистика. Тобто зараз головна задача таких досліджень – це масовість і поступове допилювання їх дизайну там, де це можливо. Ну і тепер, нарешті, до серіалу і про те, як деякі люди маніпулюють наукою, свідомо чи ні. Ну, добре, ще не зовсім про серіал, але про абсолютно аналогічне явище. Я можу точно сказати, що комп'ютерні ігри негативно впливають на психіку. І ось вам дослідження, яке це підтверджує. А ще я абсолютно точно можу сказати, що комп'ютерні ігри позитивно впливають на психіку. І ось вам дослідження, яке це підтверджує. Як же таке можливо? Ну, справа в тому, що саме по собі посилання на дослідження не означає нічого. Бо півгодини гуглу і я доведу вам будь-яку прутню із посиланням на наукову статтю. Просто ця стаття може бути опублікована в Сызранском государственном вестнике квантової імунології. А конкретно наведена стаття може бути або неякісною, або вона досліджує якийсь один маленький специфічний аспект, із якого не можна робити ніякі глобальні висновки. Коротше, варіантів мільйон. І коли я бачив публікації з категоричними заявами, типу «От дослідження довело, як всякі там серіали впливають на дітей», ці люди, в принципі, не розуміють, як влаштована наука. Вони не знають, що таке рецензоване наукове видання.
Боже, ви не уявляєте, скільки разів я чув щось типу «ось це не десь там на заборі написано, це публікація на, наприклад, PubMed». Але той же PubMed – це не наукове видання, а просто агрегатор наукових публікацій, і інколи туди пролізає абсолютно антинаукова дичина. Ну і часто люди посилаються на дослідження, взагалі їх не читаючи, бо просто не вміють, не мають відповідних навичок і знань. І в цьому немає нічого поганого та чи навіть дивного, бо це дуже специфічна сфера. Та ж сама історія із тим, що далеко не всі люди вміють проводити в будівлях електрику, наприклад. Але погано, що вони не розуміють, що цієї специфіки посилаються на якісь дослідження і що вони в своїх постах, коментарях, срачах пишуть від імені науки і виступають її адептами і захисниками. Але це неправда, вони просто замінили наукою релігію, бо саме релігія закривала оцю дуже важливу психологічну потребу в абсолютних істинах. А потім людина вирішила, що вона виросла з цієї архаїчної маячні. Але ні, нічого не змінилося. Отакі посилання на наукові дослідження – це посилання на святе письмо. І єдиною метою таких посилань є от саме ствердження своєї абсолютної кінцевої істини авторитетом цього святого письма. Але про психологію фанатизму і срачів в інтернетах я можу зняти окреме велике відео. Звісно ж, якщо вам цікаво. Ну і якщо ви мені тут добряче налайкаєте, накоментите і понапідписуєтесь, якщо раптом не підписані ще. Буду вам за це дуже вдячний. Отже, серіал. Цього разу вже точно про нього. Такі дослідження ще складніші, ніж дослідження психотерапії, і визначити, що конкретно на що впливає, ну просто супер складно. От дивіться, серіал про ауєшне малолітнє бидло зняли чомусь не в Данії, правда? Зняли його на Росії, бо це невід'ємна частина їхньої культурки, їхня скрепа. То яким чином ми можемо відділити вплив серіалу від впливу культурки в цілому? Так, ми можемо співставити цифри по підлітковій злочинності із аналогічними показниками за минулі роки. Але знову ж, як ви відділите вплив серіалу від героїзації реальних зеків, яким роздають вражці державні нагороди за вбивство невинних людей? Ну і так далі по списку. Зараз знову ідеальний час для виходу в коментарі мамкіних експертів. Ну от ти ж сам говориш, що нічого довести не можна. Значить, всі ці ваші соціології, соціальні психології, оце от точно вже не науки. І будуть думати, що написали щось розумне, причому на захист науки. Але по суті написали про неміч науки, яка здає задню перед такими складними, але мега важливими задачами, як вивчення впливу культури на людський розум. Але ще раз проговорю, науковість визначається не тим, чи була видобута істина. Наука – це взагалі не іменник, це дієслово. Наука – це метод, не сутність. Тому науковість визначається саме процесом, а не результатом. Це значить, ці молоді науки якраз для відважних людей, що не бояться викликів. Їх задача в тому і полягає, щоб вдосконалювати метод, накопичувати дані, дані абсолютно різної якості, зводити їх в єдину систему і аналізувати. Тож як могло б виглядати справжнє наукпопівське відео на тему впливу серіалів на підлітків? Блогер закривається в себе вдома і кілька місяців читає тупо профільну літературу, дослідження, статті спеціалістів, книжки. І після дає вам в своєму відео не категоричну відповідь, а загальну інформацію про те, як сьогодні науковий мейнстрім дивиться на це питання. На жаль, в мене немає такої можливості присвячувати стільки часу Ютубу. Інший варіант – це мати редакцію, невеличку команду, яка буде допомагати із аналізом інформації, і це моя мрія, але і до цього мені ще треба дорости. А це вже залежить від вас, друзі. Хочете хороший наукпоп канал? Лайкайте, поширюйте, коротше, ви знаєте, що робити. Мій висновок по серіалу. Весь цей галас через нього як на Росії, так і у нас абсолютно на порожньому місці виник. Ну бо на так званій Росії, в країні, де так званий президент ботає по фені, зняли серіал про бидло. Як же таке могло статися? Але і в нас рівно та сама історія. В країні, де на двадцять четвертому каналі, не на якомусь ватному, а на каналі садового львівського мера не вилазять з ефірів хороші руські. І от в цій країні в тренди залетіло чергове рашистське лайно. От як же таке могло статися, а? Яка ж сенсація? І це просто рандомний приклад, а їх мільйони. В мене тут в Тернополі діти на вулицях слухають руський реп, а в трендах українського Ютубу постійно знаходиться щось росіянське. Тому добре, що про це зараз активно заговорили. Але серіал тут взагалі нічого не змінює. Це просто привід поговорити про важливе. І конкретно цей один серіал не буде мати ніякого критичного впливу на нашу молодь. А погано, що завтра про серіал забудуть і ця тема знову буде не на часі. А я хочу нагадати, що от зовсім недавно Юра Горбунов збирався знімати на державні кошти український серіал вже про наше ауєшне бидло. І це одна із вагомих причин, чому наші підлітки дивляться росіянське, бо маємо провальну і наглухо корумповану політику в сфері культури. Але не сумуйте, найкосо, найповільно, але все одно потроху все змінюється на краще.
Ну і головна родзинка – обіцяний челендж для мамкіних експертів. Якщо ви впевнені, що психологія – це не наука, то я пропоную вам це довести ще й із користю для суспільства. Ми з вами укладаємо парі. До речі, якщо мене дивляться юристи, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є якась можливість його якось оформити юридично, щоб ніхто не відмазався потім. Суть парі наступна. Спочатку ми з вами укладаємо угоду. Потім я візьму на мій смак дослідження із будь-якої галузі психології і скину його вам. У вас буде кілька тижнів на підготовку. Після чого ми з вами вийдемо в ефір на Ютубі. В якості журі запросимо кілька незалежних вчених. І все, що вам буде потрібно зробити, це просто аргументовано довести, що метод, застосований в цьому дослідженні, не є науковим, що, власне, і стоїть за словами «психологія не наука». Якщо вам вдасться це зробити і наше незалежне журі вам присудить перемогу, то я переведу на допомогу З С У сто тисяч гривень. Якщо не вдасться, то сто тисяч гривень на З С У переведете ви. Не думаю, що така задача стане проблемою для когось із тих категоричних експертів, що мені періодично пишуть от про психологію. Тож приймайте виклик в коментарях, і ми з вами домовимось про умови нашого парі. На цьому все. Дякую, що ви мене дивитесь. До зустрічі!